Коли я завагітніла, на першому УЗД нам сказали, що буде двійня. Ми з чоловіком були трохи вражені цією новиною. Це так тяжко. Старшій 10 років, і ми зважилися на хлопчика, а вийшло двоє. Але нічого вже не зробиш. Будемо ростити іще двох. Адже це так чудово. У лікарні завжди запитувала у лікаря: усе нормально? Мені здається, тільки один ворушиться. Але лікарі завжди відповідали: усе добре. На мій день народження приїхали батьки та сестри. Ми посиділи, відзначили, і я пішла відпочивати. На наступний день рано вранці біжу до чоловіка і говорю: вези в пологовий будинок. Він привіз мене, і через годину я народила трійню. Мої пологи приймали двоє лікарів. Вони забрали двох дітей і пішли. Раптом чую крик. «Стійте!» – кричали на весь пологовий будинок. Лікар прибіг назад із двома малюками, і вони самі розгубилися. Коли я подивилася на них, вони були розгублені. Звідки там може ще бути дитина? Через час мені дали телефон і кажуть: дзвони чоловікові, ти зараз сама в шоці, ще налякаєш чоловіка. Ми диктуємо, а ти говори. Я беру телефон і кажу: Міша, якщо ти за кермом, зупинись. Він відповідає: я вдома. Тоді я йому говорю: тоді сядь. Він присів, і я знову говорю: я народила, все нормально. Він: і хто народився? Я відповідаю: два синочка і лапочка-дочка. Хвилина мовчання, потім гучний сміх, і він каже: де двоє, там і троє. Мені принесли моїх трьох дітей. І це було незабутньо.